Перейма Василь Ярославович. Село Заклад, дві тисячі гривень. На оздоровлення. Як? Так і пишемо, чи, чи на реабілітацію, чи лікування, чи ну, оздоровлення скажи, що то матеріальна допомога на оздоровлення.
На, на, реабілі... на, реабілі... на лікування.
Ярина Романівна розуміє мене, вона ось це сім'я так. Що, на оздоровлення чи як що пише? Ні. На лікування?
На лікування.
На лікування. Добре. Дві тисячі гривень Перейма Василь Ярославович, село Заклад.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок е, Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас. Корда Василь. Місюрак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина. Писецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Романів Марія Богданівна, село Бродки, дві тисячі гривень на лікування.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Воз... Дор... е, Головань Анатолій. Дорощук Тарас. Корда Василь. Місюрак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина. Писецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Подфедько Мирослава Миронівна, село Демня, п'ять тисяч гривень на лікування.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас. Корда Василь. Місюрак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина. Писецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Романів Світлана Миколаївна, село Тернопілля, дві тисячі гривень на лікування її матері Вовк Лідії Федорівни.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас. Корда Василь. Місюрак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина.
Увага!
Писецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Ясинська Марія Володимирівна, село Бродки, дві тисячі гривень на лікування.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас.
За.
Корда Василь. Місерак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Ляшко Анна Михайлівна, село Тернопілля, дві тисячі гривень на лікування.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Мирошчук Тарас. Корда Василь. Місерак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Терлецька Олександра Михайлівна, село Демня, дві тисячі гривень на лікування та у зв'язку з важким матеріальним становищем.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Грамаді... Перепрошую. Головань Анатолій. Дорощук Тарас. Корда Василь. Місерак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Крамченко Людмила Володимирівна, тисяча шістсот гривень, матеріальна допомога для е, її дитини-інваліда віком до вісімнадцяти років.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас. Корда Василь. Місерак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Цап Надія Іванівна, село Демня, дві тисячі гривень на лікування.
Ще раз.
Цап чи ЦАП?
ЦАП. ЦАП, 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 ЦАП.
ЦАП, так? ЦАП Надія Іванівна, дві тисячі гривень матеріальна допомога.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас. Геть легше стало, тихіше стало. Корда Василь. Місерак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Яценко Орина Ярославівна, село Демня, дві тисячі гривень на лікування.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас. Корда Василь. Місерак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Крилова Анна Миколаївна, Стільсько, п'ять тисяч гривень на лікування.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас. Корда Василь. Місерак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
І Куков'якін Юрій Іванович, Демня, п'ять тисяч гривень у зв'язку з важким матеріальним становищем. Військовий він, так?
Так.
Ще військовий.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас. Корда Василь. Місюрак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Сос... Пес... Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Так, друзі, всі тридцять шість заяв е, розглянуті, вами прийняті рішення. Десь бачите самі, що діапазон допомог е, ну, серед, е, скажімо так, десь цивільного населення дуже і дуже такий, е, ну, невеликий, так скажімо так, трошки так, щоб не, не грубо воно було, десь, щоб не казати мізерний десь. Від двох до п'яти тисяч гривень. Але воно розуміється, тому що лозунг він актуальний, все для фронту, все для перемоги. Тому десь комісія, говорячи, тут Тарас Миколайович присутній, не дасть збрехати мені. Ми обговорювали дану ситуацію. Заяв ще є дуже, дуже багато, десь будемо приймати рішення, десь як тим наступний рік десь, що робимо десь. Але е, ну, все-таки зупиняємося на тій думці, що е, пріоритетним є для громади це є видатки, які пов'язані, ну ясно, що бюджетна сфера це в першу чергу, це і повинна бути десь працівники забезпечені е, військового характеру. Тому десь е, старости приймайте активну участь десь в тим, тому, тих в розгляді тих заяв десь, тому що самі бачите, що ситуація ну, не є така, щоб грошима десь розкидатися наліво-направо. Дякую вам всім за увагу.
Дякую, Володимир Євгенович.
Дякую, що терпіли десь трошки.
Дякую регламентній комісії, що розібралися в тому непростому питанні.
Трошки, так.
У нас попереду ще... Ми вже надіслали програму?
Е, яку?
На депутатам ще ні, так?
Ні, ще не, не склали.
Ми зараз надіслали програму е, по соцзахисту на дві тисячі двадцять п'ятий рік старостам на виконком.
Е,
Опрацьовуємо варіанти і, на, напевно, на наступну сесію при бюджеті будемо її розглядати також. Вже на двадцять п'ятий рік.
е, то буде, е, поясню, е, програма нова на слідуючий рік. Старости зараз опрацьовують, опрацюють старости, я тоді вам скину. Е, так, да,
Ми тільки за, щоб старости приймали
Так.
щоб активно участь, тому що є багато нюансів,
активну участь. Допомагає.
Так є.
неточностей в звучанні і так далі.
Михайло Степанович.
Ще я хочу, перепрошую, ще я договорю зараз, е, бо те, е, попрошую голів комісій, щоб не було в нас неузгодженостей, е, тому що так, як зараз потрібна трансляція, прохання е, узгоджувати через мене, тому що е, одні написали, інші вже домовилися, мають прибути, а потім групу написали і виходять накладки з е, трансляції.
Але це загальне питання, так. Добре, бо маємо мало часу, бо частина
Щоб, так, все.
Та, а можна ще маленьке п- прохання, Михайло Степанович?
депутатів поїдуть. Хлопці, хлопці, шановні депутати, в кінці сесії, бо спішимо, зараз
Та то поки є, поки на свіжу голову, поки пам'ятаю.
не будемо мати кворуму.
Е, дивіться, а от ми зараз голосували по, е, по військових, які е, ну, не, не, не проходять по програмі.
Не прописано.
Так.
Да.
Може, нам простіше внести зміни в програму?
Е, поясню, якщо ми внесемо програму, то вся Україна зможе
Не вся
Не буде.
писати.
Україна. Ну як вся Україна? Ми вносимо зміни, що додається, що ста- старости додають е, акт проживання і довідку про те, що він не брав за місцем проживання е,
Ті, які проживають, так?
Добре, це до
допомоги. І все,
Ну, це, це до
обговорення.
і не вся Україна до нас не побіжить.
обговорення.
Добре, добре, давайте, коли ми дійдемо до програми, пропозиції, ми, ми це все проговоримо і врахуємо. І йдемо до земельних питань, але буду просити, щоб Тарас Романович зачитував, я тільки буду ставити на голосування, <clears throat> тому що горло мені сідає, я не можу навіть абзацу прочитати.
Земельні питання пройш- пройшли засідання земельної комісії. Е, значить, виділити в натурі земельні частки паї власникам сертифікатів за межами села е, Т- Тернопілля, села Добряни згідно додатку. Хейлик Любов Федорівна один нуль сімдесят вісім, Хейлик Віталій Сергійович нуль сорок п'ять вісімдесят два, Хейлик Ярослав Сергійович два двадцять дев'ять, Хейлик Віталій Сергійович нуль сорок один, Заячківська Марія два.